Просто таке, знаєте, мені там пишуть в коментарях, що це просто вивели каналізацію. Друзі, якщо ви знаєте історію Дніпра, то цей струмок, він побудований над колектором, в який виведена річка Половиця. Це наша історія Дніпра. Річка Половиця ще за часів козаків протікала по Дніпру. І у нас є також у Дніпрі вулиця Половецька. І хочу показати зелень, друзі, бо багато людей писали про цю вулицю, що взимку, коли тут не було крони у дерев, що немає зелені. Ось подивіться. Звісно, дуже велику кількість коментарів зібрала оця арт-скульптура. Називається вона «Атлант».